Шановні учасники семінару, продовжуємо навчання наше, і сьогодні ми спробуємо навчитися створювати власні макети діаграм. Тому що інколи для того, щоб вставити свою діаграму в презентацію, не зовсім підходять ті стилі діаграм, які пропонує нам конструктор. Тому сьогодні ми навчимося самі змінювати ряди даних і маркери даних. Так, виділяємо, вибираємо вставка, вибираємо гістограма. І так є. Можливо, ця діаграма здавалася вам надто простою. І так, так само, коли ми додаємо підписи даних до маркерів, ми можемо і зробити формат даних. Викликаємо контекстне меню, вибираємо заливочка, градієнтна і бачимо, як одразу змінилися наші маркери. У зразочку в нас темно-синій і градієнт. Вибираємо темно-синій, тут трішки світліший і тут зовсім білий. Таким чином ми повністю змінили один ряд даних. Тепер так само можна змінити інший ряд даних. Градієнтна заливка. І тільки обираємо кольори. Темний. Натискаємо на точку градієнта, вона висвітлюється оранжевим кольором, і вибираємо колір. Далі зелений так само.
Можна просто взяти сплошну, немає заливки, можна сплошну заливку взяти, це буде один колір. Можна малюнок або текстура. Ну, я вам їх використовувати не раджу, тому що це треба дуже мати, не хочу нікого ображати, гарне відчуття стилю, щоб підібрати кольори в такій діаграмі. Я ще раз рекомендую вам використовувати стандартні стилі, які пропонує конструктор. Однак відео навчальне, і для того, щоб ви навчилися, як працювати, я вам показую. Краще, ніж розробники Microsoft, ви стиль діаграми не розробите. І останній ряд даних змінюємо. Я навіть не ризикую змінювати їхнє бачення того, як поєднувати кольори. Просто градієнт обираю і все. А самі кольори в стилі синій, червоний, зелений і оранжевий, в принципі, залишаю такі, як в їхньому стандартному макеті. Додаємо підписи даних. У домашньому завданні ви відформатуєте підписи даних так, як на цій діаграмі, на зразку. Так, є от і готова діаграма. Єдине, що залишається фон обрати. Теж ми вибираємо дуже такий легесечкий фон. От, і можна ще додати, вибрати в макеті, щоб була назва діаграми.
Є. Пам'ятаємо, що всі шрифти і кольори мають бути однакові. Це не відволікає уваги слухача від діаграми. Коли різні шрифти, це на хвилинки дві затримує увагу глядача, не на хвилинки, на секунди дві затримує увагу глядача. Ну, а в виступі на п'ять хвилин дві секунди це суттєвий показник. Всі даних знову у нас пропали. Є. І ви можете зберегти цю діаграму як шаблончик. Я не буду цього робити, мені такий шаблончик не потрібен. Ви можете восстановити стиль. Тобто повернутися до нашого стилю, який був початковий. Це, наприклад, якщо ви редагували, редагували діаграму і побачили, що ваша діаграма набагато гірша від стандартного стилю. І контрол зет, щоб відмінити дану дію. Ось таким чином ми форматуємо ряди даних, маркери даних. Пробуйте в домашньому завданні. Бажаю успіхів, дякую за увагу.